Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про новини Кобеляцької громади. І кілька таких новин. Побував на виконкомі Кобеляцької міської ради, послухав і з вами ділюсь інформацією. Що мені цікаво, 10 питань було. Із них важливих для нас з вами це фінансовий звіт комунального підприємства сімейної медицини, доповідала бухгалтер. Зокрема, вона розповіла там про скільки коштів заробило сьогодні від, ну, умовно заробило, бо це неприбуткова організація, умовно отримала реальних коштів 4,3 мільйона гривень від Національної служби.
Дохідна частина фінансового плану за третій квартал 2023 року складає 6 мільйонів 039 тисяч гривень, в тому числі кошти Національної служби 4 383 тисячі гривень, що на 33 тисячі більше проти запланованих. Кошти місцевого бюджету 922 тисячі гривень проти запланованих 440, що більше на 482,0 тисячі гривень.
А заробили це 16 лікарів, які сьогодні працюють в штаті. Решта людей, вони допомагають начебто їх. А може і 24 персонала в інших числиться. І оце всі сидять навколо цих лікарів, які заробляють сьогодні кошти.
Але фактично зайнято 96,75 посад, в тому числі лікарі 16,5, середній медичний персонал 43, молодший 12,5, інший 24,0.
І там продовжують працевлаштовувати. Ну, друзі, і в тому числі на прохання міської ради. Ми знаємо там випадки. Тому, якщо депутати прохають влаштувати, чи керівники громади, то, будь ласка, додайте ж туди і копійки. Тому що сьогодні заробітна плата 20,5 тисяч у лікаря, це низька зарплата, на мою думку. І 13 тисяч у медперсоналу молодшого. От це моя інформація, я з вами ділюся. Можливо, я десь в чомусь помиляюсь, нехай там платять і більше, але я переконаний, що лікар сьогодні повинен не менше 40 тисяч отримувати заробітну плату для того, щоб працювати в тій нагрузці, при тій, яка сьогодні в цей період зимовий, як мінімум. Епідемії і так далі, і ковід сьогодні гуляє, і все. Тому повинні вони мати достойну заробітну плату. І над цим треба думати, в тому числі і нашому керівництву, і депутатам міської ради. А депутати виділили біля мільйона, який пішов, по суті, на опалення і облаштування, ну, по ФАПах і так далі. Оце і все. І от в такому бюджеті майже 6 мільйонів вони поки що працюють.
Ось це перше питання. І друге питання, яке з вами ділюся, це інформація. Начальник управління фінансового Андрій Дацько зачитав акт аудиторської перевірки державної. Це колишній КРУ, як ми його називали. Вони закінчили, кілька тижнів працювали з паперами, з документами, рішеннями і так далі за період там, з 21-го року по сьогодні, по літо цього року. І ось акт. По підсумках акту нема там ні кримінала, ні де нічого такого прямо. Але є питання, де ми не добрали кошти в бюджет, де в нас є недооформлені нерухомість, де є питання витрачання коштів неефективного, зокрема на юристів чужих. Ви знаєте, принцип нашої міської ради – це ми приймемо рішення, а ти йди судись, а ми наймемо чужих юристів, заплатимо їм з бюджету громади, а ви потім і ви там займайтесь. Ви за власні кошти будете судитись з міської ради, яка платить кошти чужим юристам, які будуть захищати інтереси оцих чиновників за наші з вами податки. І от їм аудиторська служба указала, що не можна цього робити, що це неефективно, і ще й наклали там, де, я так розумію, що бухгалтери отримали штрафні санкції і заплатили штрафи, чи заплатять за це все діло. І, можливо, у них прийде, і вони будуть осмикувати своїх керівників, які приймають ці рішення. Або хоча б будуть, заперечувати їм, як мінімум. І не ходити там, і не виконувати оці все. Далі питання земельні відносини, неврегульовані, недоотримані відповідно кошти. Показали. Майнові питання, десь теж, десь можна оренду, десь не оформлена нерухомість і так далі. Доказали. Послухайте, якщо є час, про що сьогодні аудиторська служба доповіла громаді.
Ми всі знаємо, у нас проведений державний фінансовий аудит бюджету Кобеляцької міської територіальної громади за період з 1 січня 2021 року по 30 червня 2023 року. Відповідно, 30 жовтня цього року був затверджений виконкомом план заходів щодо усунення порушень, виявлених під час проведення державного фінансового аудиту бюджету Кобеляцької міської територіальної громади, першим пунктом якого плану цього розглянути результати аудиторського звіту щодо стану дотримання вимог законодавства з використання коштів місцевого бюджету, майна та земель територіальної громади на виконавчому комітеті Кобеляцької міської ради. І наголосити ще раз на Виправленні порушень, зазначених актом аудиту і проведених ревізій. І всі пункти з термінами виконання бажано їх виконати. Взагалі, за результатами аудиторського дослідження, результати засвідчили, що робота органу місцевого самоврядування у напрямку розпорядження бюджетними коштами, земельними ресурсами та майном протягом дослідженого періоду знаходилась не на належному рівні, що не дозволило в повному обсязі використовувати наявні можливості та резерви територіальної громади, а також ефективно використовувати бюджетні кошти. Аудитом виявлено окремі чинники, які не сприяють максимальному залученню додаткових надходжень до бюджету, використанню природних ресурсів та ефективному управлінню бюджетними коштами і майном. Загалом проведеним державним фінансовим аудитом бюджету Кобеляцької міської територіальної громади за період з 1.1.2021 по 30.06.2023 років встановлено порушень та недоліків загалом на суму 111 мільйонів 662,3 тисячі гривень. В ході на стан виконання бюджету громади в першу чергу впливають борги по податках та інших платежах, які станом на 1.07.2023 року в загальній сумі становили 10 мільйонів 12 тисяч гривень, що негативно впливає на виконання бюджету громади та забезпечення необхідними фінансовими ресурсами. Внаслідок відсутності в органу місцевого самоврядування інформації щодо використання земель сільськогосподарського призначення існує ризик незаконного відчуження, самовільного заняття таких земельних ділянок щонайменше з розрахунку вартості пасовищ на загальну суму 35 мільйонів 942,5 тисячі гривень. Проведеним дослідженням встановлено, що внаслідок відсутності дій з боку виконавчого комітету Кобеляцької міської ради в частині внесення змін до договорів оренди землі щодо перегляду нормативно-грошової оцінки земельних ділянок за досліджуваний період, бюджетом громади втрачено можливість отримати додаткових коштів розрахунково на загальну суму 2 мільйони 207,5 тисячі гривень. Аудитом встановлено, що при надходженні субвенцій розпорядниками коштів не забезпечено використання їх у повному обсязі, що спричинило їх повернення до державного бюджету на загальну суму 715,7 тисячі гривень. Ну, це на інтернет завищена була сума субвенції, ми її повернули до державного бюджету. Проведені дослідження вказують, що неприйняття та зволікання з прийняттям рішень щодо управління комунальним майном, виконання органів місцевого самоврядування власних повноважень при використанні, у тому числі відчуженні комунального майна, не забезпечує наповнення бюджету громади на максимально можливому рівні. Під час проведення аудиту встановлено наявність майна, що не використовується виконавчим комітетом, вартість якого склала 2 мільйони 545,9 тисячі гривень, що не сприяє ефективному використанню комунального майна громади та в подальшому призведе до його втрати внаслідок впливу часу та природних явищ. Не вирішене питання щодо державної реєстрації права власності комунального майна Кобеляцької міської територіальної громади загальною вартістю 56 мільйонів 3 тисячі гривень, що створює ризики незаконного відчуження комунального майна. Ну, тут робота ведеться, на кожній сесії виділяються кошти на виготовлення документації і державної реєстрації майна. Проведення витрат бюджетних коштів на виконання робіт по будівництву за об'єктами, які фактично недобудовані в зв'язку з відсутністю фінансування, призвело до неефективного використання бюджетних коштів та додаткового навантаження на бюджет в разі поновлення робіт по даним об'єктам в частині проведення коригування проєктно-кошторисної документації та збільшення вартості робіт. Ну, мається на увазі, що виготовлялася проєктно-кошторисна документація, а роботи не розпочиналися по освіті основному. Аудитом встановлено неефективне витрачання коштів на оплату юридичних адвокатських послуг та послуг з правничої допомоги на загальну суму 305 тисяч гривень за наявності юридичного відділу та начальника юридичного відділу, що представляє інтереси міської ради та її виконавчого комітету. Також виконавчим комітетом Кобеляцької міської ради здійснено неефективне витрачання коштів на оплату послуг зі здійснення аудиторської перевірки фінансово-господарських операцій за період з 1.3.22 по 1.8.22 в сумі 50 тисяч гривень, про що в акті вказано, що формально проведена перевірка і не годиться. Проведеним дослідженням встановлено, що затвердження програм, які були затверджені до створення громади територіальної об'єднаної, ну не об'єднаної, а територіальної громади, не забезпечує ефективне використання фінансових ресурсів, спрямованих на виконання запланованих заходів. Зокрема, в місцевих програмах відсутні кількісні та якісні показники оцінки ефективності їх виконання, що свідчить про формальний підхід при їх розробці та затвердженні, та не дає можливість на рівні головного розпорядника коштів здійснити об'єктивну оцінку ефективності використання коштів, співвідношення досягнення результатів та витрат, тривалості виконання програм, їх необхідності і відповідності визначеній меті. Ну, це такі програми, як програма благоустрою, програма фінансової підтримки організації ветеранів, програма соціального захисту, програма заходи не конкретні, суми без грошей не вказані, направлені фінансовим відділом 2 тижні назад листи виконавцям, головним розпорядникам і виконавцям програм для розробки на заміну нових і таких, що відповідають нашій затвердженій методиці розробки програм. Також аудитом встановлено, що наявність в окремих закладах загальної середньої освіти Кобеляцької територіальної громади Наявність класів із наповненістю, що є меншою від розрахункового показника 14 учнів в класі в окремих закладах загальної середньої освіти Кобеляцької територіальної громади, призвело до функціонування додаткових класів, на утримання яких у 2022 році неефективно витрачено коштів освітньої субвенції, заробітна плата з нарахуваннями педагогічних працівників на загальну суму 1 мільйон 350,8 тисячі гривень. Низька якість планування в комунальних підприємствах унеможливлює здійснення попереднього контролю за їх фінансово-господарською діяльністю та фінансовим станом. Зокрема, аудитом встановлено, що рішення щодо затвердження порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансових планів комунальних підприємств не приймалось. Відповідно, фінансові плани підприємствами не складалися, попри те, що фінансовий план є основним плановим документом комерційного підприємства, відповідно до якого воно отримує доходи і здійснює видатки, визначає обсяг та спрямування коштів для виконання своїх функцій протягом року відповідно до установчих документів. Це мається на увазі в першу чергу водоканал плюс. Фінансовий план порядку немає у нас, не затверджений і відповідно фінансові плани не складалися. Проведеним дослідженням встановлено, що внаслідок недотримання ККП «Водоканал Плюс» вимог природоохоронного законодавства підприємством було сплачено штрафних санкцій на загальну суму 1 мільйон 612,1 тисячі гривень, яких можливо було б уникнути при своєчасному прийнятті управлінських рішень як зі сторони підприємства, так і виконавчого комітету Кобеляцької міської ради. За результатами аудиторського дослідження з метою підвищення ефективності використання фінансової та ресурсної бази територіальної громади розроблені відповідні пропозиції. Відповідно до цих пропозицій, як я сказав, затверджений план.
Наступна тема це, пам'ятаєте, минулого разу я говорив, що оголошено торги, фонд держмайна запропонував викупити приміщення колишнє фонду зайнятості. Так? Це частина приміщення, там 190 квадратів, 60 квадратів гаражів. І ось воно виставлено на торги. Момент наступний. Заступник Сергій Омельченко все-таки ініціював, підготував листа до фонду держмайна, щоб з проханням призупинити торги або, можливо, розглянути можливість передачі безоплатної нашій громаді частину цього приміщення, щоб там розмістити відповідні служби. Він таки добився того, що Василь Фещенко підписав цього листа, його, відповідно, відправили електронкою, і ось отримали відповідь.
Фонд держмайна не може вже зупинити торги, вже процес запущений і так далі. Тобто втрачений час, і вони говорять, що, будь ласка, приймайте участь, виділяйте кошти. І ось на апаратній нараді сьогодні, там, туди, де не пускають мене, Василь Фещенко повідомив, що він, так як немає коштів, ви ж уявіть, ми ділили 22 мільйона влітку, 10 мільйонів з половиною, майже 11 ділили ось недавно, нас не знайшлося кілька сотень тисяч гривень, щоб викупити те приміщення. Натомість Василь Фещенко сьогодні на апаратній нараді заявив, що він попрохав свого радника Віталія Дорошенка, щоб той прийняв участь у торгах і так далі, і так далі. І Віталій Дорошенко прямо чекав, мабуть, сигнала від Василя Фещенка, бо його донька прийняла вже участь і зареєструвалась на цих торгах 27 листопада. Друзі, оце вже брехня, уже всім, мабуть, уже не то, що видно. Оце шайка, оце прийшла і нарочне. От хороводять нас так, щоб вони знали, що буде продаж. Вони знали, що хто хоче його купити, що це Дорошенко хоче знову купити цю нерухомість. Вони все прекрасно знають, вони нарочно не прийняли участь, вони спеціально не виділили кошти. Вони все роблять, щоб він за безцінь купив, так як він купив за безцінь оте одне приміщення колишнього казначейства, так і приміщення оце. Спеціально під одну людину це робиться. Тобто за кулісами, оцими ляльками він хороводить, а всі решта просто споглядають. Доки оце споглядатимуть депутати, я не знаю, ну можливо, колись терпець у них урветься, і вони приведуть до тями оцю всю шайку, яка сьогодні займається цією юрендою. Це не робота, друзі. Не робота. Так не може бути. Білицька селищна рада отримала сьогодні на п'яти вуглах чудове приміщення. Просто так. А ми з вами сьогодні споглядаємо, як перед нашим нас забирають приміщення, де працювали люди, де сиділи, перебували служби відповідні. Нас його просто забрали, виставили всіх за двері, і завтра там буде якесь або комерційне щось, або хтось буде просто заробляти якісь, ну, невідомо. Але для громади ніякої користі в цьому це точно не буде. Серед цікавого поділюсь інформацією. Як депутат районної ради прийняв участь у засіданні виборчої комісії.
Бо частина депутатів районної ради склала з себе повноваження для того, щоб втекти за кордон. Ну, такі в нас депутати від різних там політичних сил. Ну і в тому числі від політичної сили «Слуга народу». Там є такий пан Сербін, який вирішив скласти себе повноваження, не знаю для чого, ну кажуть, що він вже виїхав за кордон. І от замість нього треба ж поповнити ряди депутатів, і там є певний перелік. І наступним по окрузі номер 6 виборчому балотувався у нас Олександр Горбенко. Ну, наш відомий лікар. Але він є депутатом міської ради, то я переконаний, що він відмовиться від депутатського мандата, від можливості стати депутатом районної ради, бо він вже є депутатом міської ради. А наступним іде Михайло Брейко, який сьогодні заступник Василя Фещенка. Тобто він має право отримати депутатський мандат районної ради. І так для відома, так як ви виборці, до відома, то наступним за Михайлом Брейком, якщо він відмовиться від депутатського мандата вільного цього від «Слуги народу», то буде наступним хто? Юлія Жученя. Це так для загального. Це загальний список виборчий, щоб ви просто знали, хто може стати депутатом районної ради. Іво Бобул, відомий український співак, відвідав Кобеляки. Повний зал, атмосфера, пісні, чудовий голос, патріотична тематика. 70-річний український співак, як ми для себе з'ясували, коли подивилися, скільки ж йому насправді років, бо побачили на сцені енергійного, запального артиста.
Коли у серці поклик журавлиний і смуток ріже зморшкою чоло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх в тепло. Я добре знаю, є одна єдина, що не сховає рук своїх в тепло. Одна єдина на білім світі, з твого імення сонце світить. Одна єдина, моя рідна Україна. Одна єдина, одна єдина, моя рідна Україна. Коли далеко знов до тебе лину, спішу до тебе, як Де б не був я, ти одна єдина, в моїй задумі і в моїх словах. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, моя ти рідна Україно. Одна єдина, одна єдина, рідна мати Україна. Слава Україні! Дякую тобі, Україно, дякую тобі за ваші оплески, дякую за теплу зустріч. З Богом!
Ну а на цьому все. Побачимо за тиждень. Гарного настрою. Тримаємося, друзі.